Стара стела, розташована біля Шосткинської початкової школи «Паросток», простояла на своєму місці півстоліття. За увесь цей час барельєф Тараса Шевченка та його поетичний вислів «Учітесь, читайте і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь» стали своєрідною пам'яткою місцевого значення. Але кілька років тому конструкція почала руйнуватися. Тож на сесії Шосткинської міської ради ухвалили рішення щодо її реконструкції.
І виділення коштів на цю реконструкцію, значить, где-то у розмірі до 150 тисяч. І ми проводили такий період ескізірування по цим об'єктам. Ну, от, і було прийнято рішення, щоб групу, як смотреть на фасад школи, значить, демонтувати, вона непригодна до реконструкції, а праву сторону її уменьшити і привести її до мінімуму в пределах 100 тисяч строительних будівельних робіт.
З метою економії бюджетних коштів конструкцію зменшили у розмірах, залишивши лишень барельєф Тараса Шевченка. А замість поетичного вислову біля його портрету буде висічений підпис видатного кобзаря.
Було прийнято рішення таке, щоб його встановити в тому виді, як і додати лише існу подпись Шевченка.
Начальник відділу містобудування та архітектури Володимир Єфремов запевняє, що нова стела прослужить довше, ніж стара, оскільки для її реконструкції використовуються більш якісні сучасні будматеріали.
Там був кирпич і така штукатурка. Сьогодні є дійсно і фірми КНАУФ, і другі фірми, значить, доволі крепкі матеріали, і тому ми їх покроємо спеціальною композиційними составами конструкцію, яка буде, ну, довго служити.
Роботи з реконструкції виконує підприємство «Медіамост» під керівництвом Миколи Ліфиренка. Планується, що до початку зими вони мають бути завершені.